Слава Ісусу Христу! Сьогодні я маю змогу знову вийти в обід, в онлайн-молитву, щоб ми спільно з вами помолились. Так складалося обставини, що кілька днів я не мав змоги цього зробити. Але сьогодні молимось. Знову молимось і просимо про Бога, про те, щоб Він просвітлив, радше не просвітлив розум і душу, серце наших ворогів. Але також і просимо і молимось Бога про кріпость духа для нас, для того, щоб українці не падали духом, щоб надія, віра і сила любові жила і з кожним днем тільки зростала і зростала. Знову ми беремо розважання стихи із сто вісімнадцятого псалма. Ти помічник мій, заступник мій, на слова твої я надіявся. Ти помічник мій і заступник мій, на слова твої надіявся. Заклик нас до Бога, визнання Його сили, визнання Його захисту, визнання того, що Він є нашим щитом. Без цього неможливо. Якщо людина не визнає, що вона потребує чиєїсь допомоги, якщо людина не визнає, що той, хто з нею поряд, це її поміч, вона програє. Ти лишаєшся сам один. Та ось ця приказка «один не в полі не воїн», вона дуже актуальна сьогодні. Бо в цій війні це війна не тільки за наші землі, це не тільки війна із людиною, це війна за нашу душу. Чи ми збережемо себе як народ, як нація?
Чи ми збережемо свою віру, мову, культуру? Це є війна за це. І в цій війні допомога нам тільки від Бога. Тільки Бог дасть нам сили вистояти, не опуститися до тої підлості, наглості і тої гніву і злобу, які принесли нам так звані наші сусіди. Бог є нашим захисником в цій війні. А Він є нашим захисником до того моменту, поки я завжди буду визнавати Його своїм Богом, поки я буду слідувати Його заповідям, Його законам, Божим законам. До того Господь Бог завжди буде з нами. І як тільки ми відступимо від них, Бог скаже нам: гаразд, живіть самі. А результат, я думаю, що кожен з нас бачить. Який результат є тоді, коли людина відходить від Божих законів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Заступи мене за словом Твоїм та оживи мене, і не осороми мене в надії моїй. Заступи за словом Твоїм, не осороми. Бачите, коли ворог атакує, перше, що він хоче зробити, це емоційно зламати людину, емоційно зламати свого супротивника. Він намагається всіляко принизити цю свого супротивника, показати, який він слабкий, низький. І саме це ми завжди чули е, з вуст російських пропагандистів, що України не існує, що сам їхній президент заявив, що Україна – це ніхто, це штучно створена держава, що українців немає.
Тобто вони хотіли нас присоромити. І всі ті так звані українці, які повірили в це, які хотіли тут русского міра, вони теж жили оцим бажанням принизити українця. Коли навіть церква виступила в цій війні, говорячи і благословляючи на вбивство, це неправильно. І сьогодні ми молимось за те, щоб Господь Бог виявив їхню брехню і приниження, яке вони намагалися нам дати. І щоб ми не опустилися до їхнього рівня. Щоб ця їхня брехня і приниження, яке вони пропагували б ніби повсюду, виявилося для них самих покаранням. Тому що той, хто бреше, той, хто є неправдомовець, той, хто робить із себе Бога і використовує віру в Бога як засіб досягнення своїх мрій, такі люди не можуть бути щасливими на цій землі. Такі люди не можуть жити нормально. Тому для нас важливо є не опускатися до їхнього рівня, не робити із нашої молитви бажанням помсти, не робити із нашої молитви бажання людської справедливості, бо є тільки Божа справедливість. Ми не маємо права опускатися до рівня брехні. Ми не маємо права опускатися до порушення заповідей Божих. Бо тільки в такому випадку, якщо ми будемо твердо стояти на Божій дорозі, Господь Бог захоронить нас, заступить нас, а всю неправду, яка була на нас скерована, Він сокрушить і перетворить на попіл. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, <clears throat> і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, весь наш український народ, всіх людей, які зараз воюють в той чи інший спосіб, волонтерів, медиків, всіх ем ен есників, всіх тих, хто ліквідовують наслідки цієї війни. Прошу Тебе, Господи, захорони і збережи. Не дозволь, Господи, нашому українському народові зійти з Твоїх законів, а всю неправду і гидоту наших ворогів вияви і перетвори на попіл, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто були присутні на цій молитві. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.